Добрий день, шановні підписники. Значить, хотів би показати свою копалочку. Ми сьогодні вже закінчили копати картоплю, все викопали, дуже сподобалося. Може, хтось собі захоче зробити, скажу, що робив з чого, що було в господарстві, те й використовував. Єдине, що купив, то це купив оці прути на металобазі, а так все саморобне. Що міг, те з того робив. Яка железяка була, така використовувалася. Значить, за основу я взяв оцей швелер 160-й. Значить, тут спочатку токар мені виточив оцього вала, який шатає. Значить, від центра вала до краю я зробив 110 мм. 110 мм. Оце теж мені вирізали на фірмі. Тут та товщина, значить, це двадцятка, сама основа. Значить, ширина ножа 40, так, отак от візьмемо, да, 44 сантиметри. Ніж вирізаний із диска, з оцих величезних дисків, що джондіри тягають у нас. Десь згубили його були там, мені хлопці на полі знайшли, де й, як кажуть, презентували. То тут вийшло два ножа, бо ще один товариш робив для мотоблока. Все, значить, який швеллер був, що було, якийсь метал обрізаний, все варив отут, корпуса купляв, ці в інтернеті є, самі дешеві, без питань. Значить, далі шини із колес, із воза осталися колись, такі як дерев'яні колеса були, теж це використав. У мене база трактора, значить, 92 сантиметри. Від цього з центра колеса до цього 92 сантиметри. Ну, я сажу однорядною сажалкою так, щоб у мене було два рядки між колесами. Тому у мене сажалка здвинута до цього колеса, тому що тут вона бере рядок. Отут остається один рядок, а тут колесо йде в міжрядді, бо воно фактично йде за цим колесом. Тому між трактором два колеса. Сажу однорядною сажалкою, копаю цим. Значить, шатун був зроблений із спринтера, із цього, із якоїсь шарової, от таке во. Зараз я зніму, потім мусимо одіти. От такий шатун. З чого воно, я толком не знаю, не пам'ятаю, але десь воно у мене таке було, я його. А це я одів із рульового, з Жигуля, із дев'ятки. Одів кусок резини цей, затягнув. Це теж ексцентрик, варив сам, робив ексцентрика. Вал 25, діаметр 25. Чого 25? Тому що на валу шліци нарізані під жигульовські Під жигульовські кардани, оці, це з класики. Правда, буду переробляти. Воно дуже малий кут вигину їх, згину. І я мусив їх он тут повністю болгаркою знімати, робити тоньше, щоб вони згиналися. І то вони все одно он закльопує мені, гне. То це кардан однозначно буду переробляти. А ця частина, це від зіла, рульове зіловське рульове, воно обрізане. І з кардани зварені жигульовські. Але буду робити так само обрізати, тільки буду робити кардани із зіла, з рульового. Вони сюди краще йдуть. Оце одне, що. Вал 25 тут стоїть, тому що шліци в Жигулях, діаметр 25, 6 шліців. Оце і робив, тому вали. Тут у мене оце 25-й вал. Вал розріз 9 мм, відрізав його, брав другого вала 25, теж зрізав 9 мм, до кучі зварив. І він получився ексцентрик. От можна подивитися. Он зварений вал. Оцей ексцентрик, вал зміщений на 9 мм. Всього-навсього. От його достатньо, воно шатає непогано. Там відео буде, те відео, що буде далі буде відео там, то це копали на глині, твердий ґрунт, але копало дуже добре. Тут було, в принципі, два швелери зварено. Оце по довжині в мене вийшло цих швелерів 60, 63 сантиметри, 630 міліметрів. Але потім подумав, що для чого так багато металу, то я взяв цю частину швеллера, вирізав. Тільки тут дві коробки. Це отвори були, спочатку ці швеллера ставилися так, а потім я їх поставив отак. Як поставив отак 160, то вал був трохи короткий, я не вгадав з валом. Але це все, бо там такий самий знизу подшипник. Тут вал у мене йде 40 мм, це 208 підшипники. Значить, його тут достатньо. Там внизу такий самий корпус стоїть і просто, ну, правда, в пластині висвілено десь 30 мм отвір, висвілений був на станку. І цей вал забитий в пластину і обварений. І обварений, причому з одної сторони. Ні, з двох сторін обварив. І з цієї обварений, і он тут видно обварений. Оце все. Щоб так варив обикновенною сваркою, перемінкою, китайською, нічого тут, все добре держиться. Колесо якесь в мене було від якоїсь колишнє ще колесо, тут взагалі була вісь така на трубі, то вирізав, поставив корпуса якогось знайшов, не знаю, які там подшипники. Це колись робив сіргу до цього трактора, оці заготовки, то використав на лапу, бо оці заготовки мали бути отут, але достав готові такі.
Ну, що ще скажу? Значить, по цьому. За ножа сказав, за це все сказав. Це теж, кстати, корпус від цього, це від ролика. Обикновенний ролик був, просто я його напополам розрізав, получилося, тут стоїть 105-й подшипник. 105-й подшипник стоїть всередині. Ну, це був такий готовий корпус, їх тут два. Колесо таке було. Два подшипника я розрізав і получився один. А ще є ще один, їх два тут, два оцих. І так я його використав. Тут нічого не робив, нічого не засверлював, просто заклепав, ну, зарубав з двох сторін, щоб не злазило. Але воно не злазило. Кардани, так як я вам казав, 25, тут діаметр 6 шліців, і тут 25, 6 шліців. Це з класики ці вилки, але самі кардани, чи ці самі вали, це з НШ-32 насоса, там теж 25 6 шліців, воно все підходить. Оці корпуса, два штуки від підвісного, теж від класики. Оце я зробив, це вже я вже розказую про вал відбора потужності. Щоб мені зробити ці карданчики, оце я використав, просто резину вирізав, і хто Жигулі розбирав, знає, там є оці, подвісний жигульовський. От я вирізав резину, ці корпуса <laughs> зачистив, два до кучі зварив, два подшипника, і оцей вал з НШ-32, він тут шліци мав, а з тої сторони я нарізав сам болгаркою. Але туди забитий така сама хрестовина, отака сама забита і обварена. І розбирається він тільки на одну сторону. Якщо мені треба розібрати, то я мушу знімати. Ну, перейдемо сюди. Значить, тут у мене від коробки відбора потужності стоїть коробка відбора потужності. Це ГАЗ-51 коробка. А це коробка відбора потужності. От тут теж так само. Я виточив флянця оцього, що крепиться до моста у Жигулях. Я його розточив флянця і поставив сюди, закріпив. Там заточка є, воно центрується все. Далі виточив такі вставочки, трубу жигульовську відрізав, а вставки туди вварив і вставки вварив, що воно переходить на цю трубу. Це 32-ка. Бо в мене не вийшло більше, і там далі міст іде, і воно в мене впиралося. І от зробив такого сам саморобного, не дуже багато токарних робіт, зварив такого вала відбору потужності. І то, що треба, бо тут у мене раніше стояв насос НШ-32, за те, щоб робила гідравліка. Щоб зробити мені оцього вала відбору потужності, я купив зовсім новий другий насос.
Купив насос. Інтернет-магазин Кулібін в Запоріжжі. Ну, це ще до війни було. Років два назад я купляв цього насоса. НШ-10 насос разом з переходником. Тоді я 1600 гривень заплатив. І зразу з переходником, оце все разом. Я купив, замовив шланги, ці рукава високого тиску, мені це все зробили теж. Переходники ці в мене були від ще старого насоса колись, бо цьому трактору вже 30 років. Він вже з'їздив 4 двигуна, це четвертий, 3 зіда і цей дізель стоїть уже зараз. І от після цього, як я це все зробив, оцього вузла, гідравліку зробив собі, відповідно, я туди перейшов зробив собі вала відбору потужності. Це бригадір Мурка, вона завжди зі мною, від мене не відходить, ми все время все разом робимо. Таким чином я вийшов на вал відбору потужності. Якщо не помиляюся, тут, бо я міряв тим приладом, купляв собі лазерного на AliExpress лазерного тахометра, то тут на холостих 350, а при повному газу біля 500 оборотів, так як я, може, сказав чи не сказав, біля 500 оборотів. На першій передачі горю, якраз, ну, все на відео побачите, гарно витрушує, гарно йде, копає хорошо і на твердих ґрунтах, і на пісках. І навіть там я вам фотографії оставлю, побачите, хто, що копаю, навіть не копав не кошене. Ну, дуже задоволений. Тако, як для себе, як на малих площах, так як я сажу там тих 10 сотих картоплі, це прекрасно. І ні від кого не залежиш. Ну все, дякую за увагу.